Сказати, ще п'ятнадцять тисяч.
Ну, скоріше всього, що да. Ну, я, я, я зараз не можу за це сказати.
Да яка разница, ну если это будет бесплатно, если дадут компьютеры.
Ну, без ліцензійного ми ж не зможемо.
Да, воно ще не безкоштовно, а обслуговування
А без цього ми не зможемо поміняти комп'ютери.
А ви, а ви, я вибачаюсь,
обов'язково.
Звісно, або не ж.
а комп'ютери дають е, на користування чи на дарять?
На, на баланс
Власність.
На баланс.
передають уже, да, на баланс.
А сколько комп'ю- скільки комп'ютерів?
тридцять.
тридцять комп'ютерів.
Так а що там?
Да. І, м, е,
Ні, то не так, що тут.
Так, Вась?
Ні, просто є вопроси, що зразу руку піднімають. Ми задаємо, ну, задаємо питання.
Я ж не про руку, я это.
ні, так я не, не проти питань. Дивіться, е, якщо, ну так було сказано в Сумах, якщо ми гроші не знаходимо, то е, ці комп'ютери будуть, комп'ютера будуть передані в інші
Ну, передадуть в інший
Ні, ну тут, ну,
райони і все.
район, це
зрозуміло,
Тут питань
понятно.
що тут це.
немає ніяких. Да. Я думаю, що це не такі великі гроші, а два класи нормально.
Яка сума загальна?
п'ятнадцять, п'ятнадцять триста.
п'ятнадцять триста. І на, навіть якщо її виділяти на обслуговування щорічно, то все одно п'ятнадцять тисяч це.
Все равно нормально, да?
Та ну хай це для прийому, потім глянемо, що там буде.
Ну, а там буде видно. У вас же ж в освіті немає, ви ж не платите тільки за ці комп'ютери, правильно? Основна
Да, тільки за ці.
Скільки, скільки зараз
техніка у вас.
Да.
десятка стоїть цей?
Дорого, десь тисячі три, наверное, десь з чим-то.
Тисячі три?
Ну, хай если даже,
І офіс, і офіс теж десь тисячі полтори до двох.
ну, четыре хай, да?
А воно не в комплексі йде?
Да, тут в комплексе п'ятсот десять гривень.
Е, Ні, у Windows Office не йде з десяткою.
Нет, так отдельно. Отдельно. Ну все.
А Windows десять чи, чи друга якась?
Да, десять, десять.
Є.
Це точно десять?
Ну, так як нам сказали, так же ж і ми і писали.
Ну написано Windows десять Professional.
Ми ж самі не придумували, як, яке забезпечення.
Не, ну так то нормально цена, понятно, що дуже хорошо. То есть если чотири тисячі, це буде на одного розниця, а тут п'ятсот десять. Ну, за, конечно, за общий.
Ну, да, по часті витрат. Ну що, виносимо питання на голосування. Хто за те, щоб виділити освіті п'ятнадцять тисяч?
Дякую.
Так підождіть, ми, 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 ми виділили, то надо, надо ще, ще, да, ще, ще ж надо джерело ж визначити.
Ага, це е, розглянути лист і е, на джерело, джерело.
То яке ми рішення приймаємо? Направити.
Направити, ні, е, зараз по ходу Наталя Михайловна слідуюче питання внесення змін до бюджету. Е, Там у нас є перевиконання і зразу будемо коригувати це питання, я думаю.
Сразу скоригуємо.
А у меня вопрос, Анатолий Александрович, уже закончен? Ну, в смысле, вы уже у вас один вопрос был, да?
Ні, ще там
Давай.
У меня там один вопрос есть, который, ну, наверное, после, да?
додатково.
Так. Слідуюче питання у нас розгляд листа директора Д Н З Охтирський центр П Т О.
<laughs> Анатолій Васильович, монотонно. Щоб не терял, да, <laughs> тонус.
Питання?
Адміністрація Державного навчального закладу Охтирський центр професійної технічної освіти просить вас повторно розглянути питання фінансування навчального закладу на засіданні позачергової сесії Охтирської міської ради. Додаток розрахунок додається.
Сколько?
Ні, там
Миллион сто восемьдесят девять двести восемнадцать.
Угу.
До конца года?
Нет. На два месяца.
Какие
На перше серпня. Щоб закрити мільйон.
Так може ми запросимо, люди сидять,
До першого вересня.
На перше вересня.
чекають в коридорі, може запросимо до них буде.
Щас, щас.
Що що?
Что, опять?
Ну, она рассказать то же самое, на пятнадцать минут лекция.
Ні, ну нас вони прийшли, що просто в коридорі посидіти, да?
Та ні, хай заходять.
Конечно, хай заходять, що це за...
Ніхто ж не проти.
Ну давайте я скажу, ну чому?
Так я не казав, що
Ну, йому там
Опять?
сюди, ось Людмила Васильівна, присаджуйтесь. Та сюди присаджуйтесь за стіл,
А за стіл же ж і сідайте.
А, я дай.
ви будете питання задаватимуть, відповідати буде керівник.
Керівнику теж защиту.
Питання, будь ласка, до розпорядника.
Це до першого січня, серпня вам надо, так? Мільйон, а потім дальше?
До першого вересня.
Вересня. А дальше?
А далі
Снова то же самое, ну как бы то же самое. То есть до конца, до кінця року скільки вам надо?
шість, ні, дивіться, ну, ну я не знаю, що скаже Ігор Юрійович, вірить чи не вірить, що на...
Та вам же ж питання задають.
Ні, ну що нас до п'ятнадцятого, п'ятнадцятого вересня треба всі розрахунки, всю потребу подати до кінця е, в ОДА.
Куди подати? ОДА?
Обласну державну
Давайте, да- давай, да- давай, давайте,
А чого ви
адміністрацію.
давайте.
раніше її не подали? Вони що там, слони свого та ОДА?
Е, Можна, можна, Семен?
Вони ж
Ні, я
Е, да- Давайте я трошки предісторію розкажу, щоб було понятно вообще, чому ми зібра- зібралися сьогодні, тому що це корінний, в принципі, вопрос.
Ви тут відповіді, а я не знаю, я не знаю.
Значить, дивіться, після, е, після нашої сесії, останньої, е, мабуть, на наступний день чи через день, е, за
слухи є, слухи ходять.
десятого сесія була, дванадцятого
дванадцятого числа е, були запрошені в Суми, в обласну державну адміністрацію. Були запрошені в Суми, в обласну державну адміністрацію е, міський голова, е, керівник відділу освіти, е, голова бюджетної комісії не їздив Токар, тому що Семеновни не було, і голова е, соціальної комісії Шишкова.
Токар їздив, заступники.
І там також була присутня Євгенія Панасівна. Туди ж були запрошені е, міський голова е, міста Тростянця і голова адміністрації Писаренко. Е, Називалося це все зібрання е, Рада стейкхолдерів.
Координаційна рада з питань професійної освіти.
Координаційна рада стейкхолдерів. Я, ну,
На украинском не научились такое выговаривать.
на українському так, да, щось там запутано. Починається з м'яса, закінчується холдером. Е, Ну, смисл який? Це рада роботодавців, представників е, роботодавців П Т О, закладів
Дозволите?
Конечно.
професійно-технічної освіти.
<clears throat> Значить, на цьому е, засіданні був Анатолій Васильович присутній, був Токар присутній, так і Панасівна була. Е, Нам дуже подробно, особливо міський голова Тростянця, розказав, де у нас гроші, що треба виявляти державницький підхід, що ми не думаємо за дітей, е, що дуже треба ці гроші виділяти, що наша опозиція місцева звернеться до суду, щоб нам заблокувати рахунки, якщо ми не е, профінансуємо заклад е, профтехнічної освіти. Повний пакет інформації пан, пан, пан Бова виложив, да.
Ну і в курсі дела.
І що в нас які засідання були, які комісії, я поняття не маю, откуда він це все бере. Е, Но є у нього ця вся повна інформація. Очевидно, із публікацій в інтернеті, наверное, я так думаю.
В основном закрытый майже.
Э, Значит, но ключевая, ключевая фраза э, його виступлення була: э, нам заклад потрібний, но у нас денег нет. Е, То есть денег не даємо. Слідуючий був виступ голови е, Тростянецької адміністрації один в один, тільки, тільки
Алло. Ви не будете, ні?
Писарь.
ой, Писарівки, вибачте, Писарівки. Один в один, тільки той більш толерантно себе вів, не, не розказував, де у нас гроші лежать, в яких карманах.
Угу.
Е, Просто сказав, що да, нам заклад потрібний, но у нас денег нет.
Угу. Ну ладно, все тоді.
А ви обязаны по закону його фінансувати.
Угу. Все тоді.
Фінансуйте. Е, На цьому, в принципі, виступи наших колег із других районів закінчились.
Угу. Та ми по П Т О, поняла.
Е, Були, е, були присутні заступник губернатора, який курує ці питання і вів, і вів засідання.
Угу. Угу. Ну все, хорошо.
Е, Нас проінформували, що е, Сумська обласна рада має намір до кінця року компенсувати Охтирському міському бюджету витрати, які будуть понесені нашим закладом по районах, по Писарівці і по Тростянцю. Е, Сума називалась, якщо я не помиляюсь, там пане Сина, поправляйте мене, чотири мільйона, по-моєму, ні-ні-ні, це, це до кінця року.
один і чотири. Це те, що додатково. Да.
чотири мільйона двісті, розглядається сума е, зараз у них там два мільйона чотириста. Тобто, ну, не вистачає нам, щоб все компенсувати. Ну, домовились наступним чином, що до п'ятнадцятого вересня Панасівна доповідає це питання.
Ну, я на комісії.
Е, Вона доповіла, скільки там у них, наскільки менше дітей, як вони провели скорочення по штатним одиницям, е, як ет- економлять кошти і все таке інше. Домовилися, що на п'ятнадцяте вересня вони подадуть розрахунки реальної потреби в коштах по закладу з розбивкою на філії, на На Писарівку і на Охтирку, щоб ми розуміли, скільки ж потрібно реальних коштів до кінця року на утримання закладу в цілому. Тому що цифра, яка звучала на початку року, вона звучить до сьогодні, і оці всі скорочення, діти, менше дітей, не набор груп, вони в принципі ніде не обраховані, а це ж кошти. Прозвучала така цифра, поправте мене, вартість, вартість навчання в місті Охтирка вісімнадцять тисяч, вартість навчання одного учня по Тростянцю двадцять чотири тисячі.
вісімнадцять. Тростянцю двадцять чотири. Це якщо брати окремо.
Місяць.
А?
Місяць.
На рік.
На рік, на рік, на рік.
На рік, на рік учня.
Одного, одного учня на рік.
На рік.
І по Писарівці не пам'ятаю, скільки, і по Писарівці шістнадцять.
шістнадцять.
Е, домовились, що ми це питання винесемо на засідання позачергової сесії до п'ятнадцятого вересня, щоб депутати вирішили, чи фінансуємо ми, як була, в принципі, пропозиція, ми озвучили, що була на сесії, верніше, ні, не ми озвучили, Юрій Анатолійович Бова озвучив, що у нас на сесії була пропозиція про фінансування на один місяць, по-моєму, я не пам'ятаю, по-моєму, Михайло Миколайович, ви.
Я зняв суму. Було як? Місяць, три
Місяць один і два мільйона, два, два і
і наполовину було, да.
Да, п'ятдесят на п'ятдесят і половина.
чотири мільйона я половина.
Ну, озвучили ми, що це, да, дійсно була така пропозиція, домовилися, що ми виносимо це питання стосовно фінансування до першого вересня.
Я зняв суму.
Депутати визначаються, дають кошти чи не дають. п'ятнадцятого вересня Євгенія Панасівна представляє розрахунки всі необхідні для врахування. І п'ятнадцятого вересня збирається знову ця сама нарада в тому самому складі для того, щоб визначити кінцево вже як, хто і за які кошти буде фінансувати заклад професійно-технічної освіти. Обласне фінансове управління, там були великі розбіжності в коштах, чомусь мені не зрозуміло чому, тому що наше фінансове управління і Панасівна подавали цифру шість мільйонів чотириста, у обласному державному, обласному фінансовому управлінні цифра звучить чотири триста.
чотири мільйони. чотири триста двадцять сім, так.
чотири триста, на, почти на два мільйона менше. Ми так і не з'ясували, чому так, ну, це не, це не п'ять копійок, це два мільйона різниці. Це ну, значна сума. Домовились, що до цього часу також і фінансисти прорахують і з'ясують, що ж, що ж таке. Після цього засідання ми запросили у закладу розрахунок потреби в коштах до першого вересня. Це покриття заборгованості по заробітку, ну, по, по захищеним статтям. Цей розрахунок, я не знаю, є він у вас там, по-моєму, є, да?
Є, один
Розрахунок він є, він представлений, і е, питання, тут не така сума.
один мільйон сто вісімдесят дев'ять.
На зворотній стороні, мабуть.
А, це про долари.
А, да.
Все, я вибачаюсь. один мільйон сто вісімдесят дев'ять тисяч двісті вісімнадцять копійок. Що сюди входить? Сюди входить заробітна плата, нарахування, виплати сиротам. Ну, основна маса – це заробітна плата і нарахування.
Енергоносії. Енергоносії.
Е, ні, ні, це ну, основна цифра. Потім іде, щоб роз... ну, дивіться табличку.
Енергоносії.
Е, дивіться табличку. Тут стипендії, медикаменти, е, повірка лічильників, е, вогнегасники, видатки на відрядження, придбання дров майже сто тисяч для Писарівки і заборгованість по енергоносіям. Табличка ця виноситься на ваш розгляд. Якщо цікава моя позиція, то я можу озвучити. Ну, якщо спросите, я скажу.
Питання у кого які?
Чому?
Озвучте свою позицію.
Ну, дивіться, ми аналізували цю табличку. Якщо ми приймаємо рішення про підтримку цього закладу, ми повинні чітко розуміти, що оці кошти, які ми зараз виділимо, вони нам не повернуться. Це кошти, які підуть з нашого місцевого бюджету, ну, назад ми їх не вернемо. Нам може, ну, як обіцяють, я вірю, те, що повернуть, повернуть витрати тільки по філіям. Но наші витрати на наш заклад попередні, нам іще треба буде десь кілька, десь близько півтора мільйона ще додатково. Так?
До кінця року, да?
До кінця року, щоб оцю, якщо не всю суму, тільки на Охтирку.
Тільки на Охтирське саме.
Ну, це ми вже будемо знати в кінці ось серпня по дітях.
Да, точно ми, точно ми будемо знати, вже після того, як ви сформуєте групи, у вас буде кількість, скільки персоналу у вас залишається, це до п'ятнадцятого вересня ви будете знати.
Да, точну цифру, звісно, групи. Да, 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 да.
Ну, попередній обрахунок, десь попередній, крім оцієї суми, нам потрібно буде виділяти ще десь півтора мільйона.
А по Тростянцю і по Писарівці вже підготували ви розрахунки на відшкодування.
Це... Ні, ні.
Да, ми ще нічого не точно.
Ні, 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 немає, немає розрахунку.
Ще ж набір дітей не закінчився. Вони ж
До першого вересня,
Ага, це е, з
зрозуміли, вже ж
да.
першого вересня до тридцять першого грудня.
скільки наберуть, тоді вже будуть йти розрахунки. Да.
Да, тоді вони зроблять розрахунки, і там звучало, що
Поняла. Угу. Виділять кошти тільки на
Да.
очік-, очікують, очікують іще якусь начебто субвенцію.
те, те, на тих дітей, які будуть навчатися в цьому навчальному періоді.
Совершенно правильно, да.
Ну да. Дивіться.
А е, з початку року Писарівка і Тростянець цього
Якого?
Ні, шістнадцять, шістнадцять.
сімнадцятого чи шістнадцятого?
шістнадцятого року відшкодовувати.
Забудьте, забудьте.
То есть уже не буде, да, нічого?
Угу.
Ні, ну те, що ми тоді виділяли, вони ж нам те.
Як такий правильний Бова, чого ж він тоді не
Ні, ні, дивіться, дивіться, давай, давай, давайте ж
Да дело, дело не в Вове,
виділяє?
да, да, давай,
дело...
А в кому?
давайте ж будемо.
А?
Діло в Бові.
Дело в державі, керівництві держави.
Та при чому тут Вова? Серйозно?
Ні, ну, держава прийняла бюджетний кодекс.
Ну правильно, я ж за що?
Все.
Може, він у Конституції не соответствует, треба звернутися до Конституції там. Що. Ну ладно.
Щось ніхто не звертається.
Справа в чому? Справа в чому?
Отож.
Ті кошти, які ми виділяли з нашого бюджету, пам'ятаєте, скільки? Мільйон чотириста?
Мільйон шістсот вісімдесят три.
Мільйон, мільйон шістсот ми виділяли.
Так, да.
Вони вже пішли, так?
Так.
Ті кошти, які нам обіцяла область, три мільйони сто, вони віддали, і ми, ми ну, на заклад цей виділили.
Три мільйона сто. Вони дали. Так.
От мільйон шістсот, мільйон сто тут в розрахунках і десь приблизно, ну,
чотири вісімсот десять у нас профінансували.
Загальна сума. Загальна сума.
ні,
Ну, це
Да,
це, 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 це,
загальна сума.
да, да.
це до кінця, це до кінця року. Змі, ну, на, на,
З місцевого
Ні,
Ні, ні.
на,
бюджету.
На сьогоднішній день.
оце нас вже профінансували на сьогодні.
Знаєш, мільйон шістсот і, і три сто.
триста двадцять сім триста – це стабдотація і мільйон шістсот вісімдесят три, і того чотири мільйони вісімсот десять вісімсот.
це стабдотація. Так. Я, я, я не про це.
Да, а про що?
Я кажу до, про, про витрати міського бюджету до кінця року, крім тих, що вже понесені. Мільйон шістсот ми вже, ми вже заплатили. Мільйон сто, якщо ми зараз, ну, виносимо на сесію, голосуємо, додаємо до мільйон шістсот, це буде два мільйона сімсот. І десь півтора іще, ну приблизно, десь півтора, треба буде ще додати.
Угу.
Це якщо це при умові, якщо нам компенсують витрати по Тростянцю і Писарівці.
Тростянцю пише.
Ці гроші нам не повернуться. Ми, ну, вони, ми їх не вернемо. Ті, може, і вернемо, а ці ми не вернемо. Просто щоб,
Четыре с половиной миллиона, миллиона получается, да?
Да, утримання закладу для міста.
ну, десь так. Десь так.
Надо шукати додаткові статті доходу.
А по спецфонду, от зараз ми розглядаємо
Місту.
Угу.
питання виділення, а чого ви штрафні санкції там і вогнегасники по спецфонду не придбаваєте?
Ми платили, там просто денег зараз нема. Все, що можна було, ми заплатили. Ми і пеню ось платили, електроенергію платили, бо нам от, отключали нам этот, і опять попередження до дев'ятнадцятого числа.
І за, і за майже сім тисяч електроенергії заплатили.
Там просто денег нема по спецфонду.
І знову зараз Тростянець, уже зайшли кошти десять?
І надходження.
Зайшли. От ми зараз будемо на повірку сигналізаторів загазованості із спецфонду.
У вас, у вас по справці вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять тисяч по спецфонду.
А там сума.
Ну, тільки хозяйственна деятельность, ладно, там.
Ну то пла- планують вони, так? Да?
Ні, ні, це факт.
Нет, факт.
Та ні, факт.
Чи вже факт?
вісімдесят, почти вісімдесят дев'ять тисяч. Це тільки з господарської діяльності. Це ж ваша ж довідка, ми ж нічого не видумували.
За сім місяців шістнадцятого року по Охтирці тридцять три тисячі, по Тростянцю було вісім п'ятсот вісімдесят і по Писарівці сімдесят двісті шістнадцять. Але з оцих писарівських коштів сімдесят тисяч двісті шістнадцять ми постійно відшкодовуємо за електроенергію, бо там надаються послуги в гуртожитку і з загального фонду ми потім їх відшкоду... платимо за електроенергію. І за воду ми платимо.
У вас тут плата за послуги ще окремо йде, крім тих вісімдесят дев'ять, двадцять три тисячі, і благодійні внески сімдесят сім тисяч ще є.
Це, це то матеріали. І рапі...
Говорили,
Краска.
Ну, питання, пи- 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 питання, питання не про це. Питання, дивіться, як, як, як би я собі бачив. От ці таблички, що зараз у нас виходить на сесію, ну це моє переконання, ображайтесь, не ображайтесь, от слухайте. Е, Питання заробітної плати, нарахувань, стипендій, е, там, надбавки, там невели, невеличкі надбавки, Бог з ним. Ну вибачте, платить сто тисяч гривень в Писарівку за заготовку дров, хай е, Сіденко надується трошки, повернуть же ці кошти нам колись із обласного бюджету. Хай попрацює із своїм, ви ж там будете заготовляти, не в Охтирці ж.
Там нема, там дров не... Ні, ну зараз, ну от зараз дивіться, ситуація така, там один тополь і береза.
Ну як? Ну як нема?
Ми, Ну, є Солдатське, Охтирське державне підприємство, лісове господарство, є у Солдатському, це Писарівський район, може там.
Що будете з Охтирки возити дрова в Писарівку?
А може, ми ж виставляємо, ре- зареєструвалися в Прозоро, е, будемо же ж, нам туди треба тверді породи, тополь нам туди не годиться.
До першого вересня не, кри- не критична сума, а мова йде про сто тисяч. До першого вересня абсолютно не критична сума. Возне- вог- Вогнегасники теж можуть подождати. Е, В кінці кінців у вас, у вас є спецфонд, який ви можете користуватися.
Ні, ну ми за що
Коригуйте його в межах своїх надходжень. Ми ж туди до вас не ліземо. Він у вас достатній, щоб ці всі питання, во- вогнегасники, загазованість і таке інше покрити. Не, не, не бачу я потреби покривати ці всі витрати із Охтирського міського бюджету. Зарплата, ну якщо депутати згодяться, ще Бог з ним. Ну, вибачте, заготовка дров.
А яка сума по зарплаті?
А?
Яка сума там?
вісімсот шістдесят три тисячі сто двадцять сім і одинадцять копійок, це з нарахуванням.
З них е, розбито.
Це Охтирка чотириста двадцять сім сто п'ятдесят один, е, Писа- Тростянець двісті двадцять з половиною і двісті п'ятнадцять чотириста двадцять три е, Писарівка. І,
п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят.
і енергоносії. У нас заборгованість кредиторка двісті двадцять чотири тисячі.
Це за який період?
І з червня місяця.
Вы только что вы двести двадцать четыре тысячи, в них есть вот эти сто пять тысяч.
По енергоносії.
Вы только что говорили, что вы их будете на Прозоро выставлять, и сейчас же говорите, что это уже кредиторка.
Да.
Это немножко разные вещи вы говорите.
Нет, подожди.
Ну, я ж то, что слышу, то я и говорю.
Не-не-не-не, там- Е, Відмінусуємо сто п'ять, вибачте, це я загальну суму назвала.
Ну, да.
У нас двісті п'ят- сто п'ятнадцять тисяч. Чи сто п'ятнадцять, чи сто тринадцять, іменно кредиторської заборгованості.
Ну, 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 дров- дрова туди ж не входять.
Ні, ті сто тисяч на дрова.
Дрова?
У двісті двадцять чотири ті сто тисяч на дрова входять, да?
Да, сто п'ять тисяч, та вони ж прописують.
І газ там стоїть. Ну,
Ні, ну газ, газ це газ.
Панасимовна, а витрати на відрядження, оце у вас десять тисяч.
да.
Це що це за відрядження таке?
Ой, Боже, три навчальні заклади, курси.
Це між, між, між філіями?
Та про що мова? Між філіями ми їздимо самі за свої гроші. Хай е, хто хоче, прийде, поспілкується.
Курси підвищення кваліфікації, семінари, якщо олімпіади дітей возять, то це відрядження
Да. Олімпіади були, конкурси. Ну, відрядження вони
В смысле? Що в смысле за свої гроші?
катаємося.
між закладами.
Скільки зарплата?
Ну, тут написано.
А у соціального педагога практичний психолог.
І я за що?
На ну, конечно.
Я за свої гроші. А смысл робити?
А нам від... А в нас нема навіть своїх відряджень. Ми один навчальний заклад. Ми вже сто раз про це говорили колись і в казначі.
Відрядження треба по спецфонду оплачувати.
Та все треба по спецфонду.
Ні, ну не все, но відрядження по спецфонду.
Ну, говоріть, все можу.
Ну, дивіться, отут у нас ось повірка сигналіза- си- сигналізатора загазованості, метрологічна атестація е,
Загазованості п'ять тисяч.
Узла
вузла обліку, повірка газового лічильника, е, тринадцять тисяч.
А, не надо, подожди, у мене ось піде.
От Юрій Анатолійович дуже там добре розказує, де гроші лежать. Це ж по Тростянцю ці всі витрати.
десять сто двадцять один, да?
От хай, хай надується і найде тринадцять тисяч, не, не обідні їй.
Хорошо.
Уже ж мілі, мі, мільйон і тринадцять тисяч, різниця є тоді.
Убираємо. Убираємо. Убираємо сто п'ять тисяч. Дрова, Віталій Миколаївич.
Ні, це ж, Панас, підождіть, убираємо. Це ж моя пропозиція. Тут, в принципі, комісія ж робить. Я, я, я свою позицію висловлюю. Ви не, не спіть уже прибирати.
Справа в тім, що що газ, що дрова. Нам, якби в нас був сьогодні кошторис, ми б побачили, скільки ми, наприклад, беремо десь кубів на двісті-двісті п'ятдесят по загальному фонду, а скільки решту нам треба чотириста кубів. Ми беремо по спецфонду. Ми ж ті, що гроші заробляємо по спецфонду, вони йдуть на розвиток, на ремонт. Ну, є питання, на базу йдуть. Розумієте, ми ж не ці гроші заробляємо, що повинні і відрядження оплачувати. Да, є таке, що і відрядження оплачуємо. У Херсон ось відправляли на конкурс учня із майстром. Якби вже щось було, під що ми його робили, ви б побачили, що ми під спецфонд, ми ж його затверджуємо по кошторису.
Так, пропозиції в кого які?
У мене питання є.
Да.
Скажіть, будь ласка, от е, співвідношення, я дивлюсь по Охтирці, е, оплата теплопостачання і по Писарівці дрова ці. У вас виходить, ну, в Охтирці, я так розумію, центральне теплопостачання.
Да. Центральне, да.
сто дві тисячі ви платите в місяць.
Ні, це борг у нас залишився ще з березня місяця.
Це борг за неоплачуємі, за неоплачуємий сезон. Ну, оплачуємо.
Да.
А літом ви не платите теплопостачання.
Ні.
Це ще заборгованість іде.
Це заборгованість.
Березень і квітень.
Ну, якщо взяти співвідношення, я так розумію, в Охтирці там тоді казали триста, скільки дітей у вас навчається?
Зараз триста п'ятдесят три, а у Писарівці, ну, на даний момент дев'яносто сім, а взагалі сто п'ятдесят було.
По Писарівці. Ну, то все одно один к двом.
А в Охтирці триста вісімдесят шість було.
Ну, це ж вона не по дітям, а по квадратурі, яка опалюється.
Я розумію, так можна тримати квадратуру таку, а дітей там не вчити для чого. І палити її.
Там ми відключені, там, де діти нас не навчаються, ми відключені.
Я розумію, але все одно виходить.
Ми саме пізніше включаємося і саме раніше виключаємося. Ми в кінці березня вже відключилися.
Ну, це не вихід із ситуації.
Ну, я ж...
Ні. А не розглядалось питання встановити, дивіться, за електроносій ви платите тут взагалі. п'ять тисяч на аптеку.
Це літній період.
Поставити електричні котли.
Там,
Електроенергія тільки в літній період зменшується.
Ну, в Писарівці чи де? Чи газові котли робити.
ну, газовий, це ж чого до- вартість е, навчання в Тростянці найбільша?
Газ.
Із-за газу.
Газ. Розглядали.
А у... там стоять газові котли в
Але ж...
Да,
Тростянці, так? Да?
Да, да, да.
да.
Там саме дорожче
Так,
Ну тут
виходить.
Тростянець він же весь додає, там нема нічого.
заводу нема, за теплопостачання взагалі можна.
Ні, це в Охтирці.
Ну, просто
А, природного газу є, я понял.
Є природний газ. Отам десь
Ну, всі на газу, вони Тростянець
п'ять тисяч теж.
ото борг тіліпається у нас
повністю.
Березень.
теж ще за березень місяць.
А ви ж подавали розрахунки на виділення коштів. Ми ж виділяли вже на комунальні
От
Ну, Валентина Семеновна,
послуги.
оці дрова на скільки це?
гроші ж скільки дали, стільки ми
сто п'ять тисяч. На який період цих дров
Ні,
використали.
хватить?
на комунальні тоді ж під ваші розрахунки ж виділялися кошти.
Ні, до кінця года на опалювальний тільки.
Ну, нам рахунок вже
Стоять
Оце
дається по факту.
до января.
на сто п'ять тисяч гривень хватить на, ну, два,
Літній місяць.
Жовтень, листопад, грудень.
три місяці.
Да.
Треба було роздівати ложки по одежці, прикручувати.
тридцять тисяч, тридцять тисяч, чотири тисячі на шину.
Ні-ні-ні, не, не п'ять.
Квітень.
Ти п'ять тисяч залишок
Ми там викручені. От якби
Там ще і уголь мне
заборгованості.
поїхали, подивилися, які майстерні вони не опалюються.
надо, блин, ну мы угля туда ще не шить, а там і
А, сто п'ять?
Ми буржуйку поставили.
уголь, і дрова ж.
Ні, я за тепло, ви кажете, по
То підождіть, ви просите сто п'ять
І
теплу.
тисяч.
тепло те саме
Це на
Там теж
робимо.
місяць, не до кінця
центральне опалення.
Валентина, у нас
йде.
Ні, у Писарівці.
До кінця на дрова.
ні, дрова.
Но плюс до цього треба уголь.
Дрова. Ні, я за центральне опалення кажу.
Ще надо
Скільки?
Года получилось.
Що?
Седьмой, девятый, декабрь.
сорок тисяч на уголь.
Куди?
На уголь, да, сорок тисяч десь.
Тобто у вас опалювання у самій Писарівці получиться сто, ну, майже сто п'ятдесят тисяч.
У Писарівці ото сто сорок п'ять. Ну, да.
Получиться.
Дрова і вугілля.
Хорошо, по Охтирці ви це сто два тисячі теплопостачання.
Це борг.
Я розумію, за скільки це було? За неділю, за місяць, за рік?
Рахунок, це що нам?
Берез... Березень, квітень це рахунок.
За два місяці. Тобто у вас місяць виходить десь порядка, ну, чотири дня, хорошо.
Получається, це березень і чотири дня квітня.
Це у вас виходить десь порядка п'ятдесят з лишнім тисяч у місяць е, центральне теплопостачання.
Сто, считайте, квітня, только четыре дня.
Наталя Михайловна, в якому місяці ми виділяли кошти, рішення сесії було
Квітня тільки чотири.
Ні, ну чотири місяці, навіть опалювальний сезон
двадцять дев'ятого березня?
Березня, да.
пішов.
Ну, счета же еще, наверное, не было.
Ну, конечно ж не було.
двадцять сім тисяч, получається, місяць Охтирка і...
Ні, більше.
Ну, у нас, у нас уже по тій
Та ні, ну так його посчитати
Ну,
статті не було,
за чотири
почти.
Валентина Семеновна, коштів за тепло платити.
дня воно ж не може.
Якщо у нас на продукти харчування сьогодні сто ще тисяч є,
Ну, в квітні місяці, за квітень чи в квітні місяці отримали рахунок?
у
У
В
квітні, у
квітні.
квітні за
квітні.
Квітні за березень, да, місяцем назад деньги.
березень. Ну, треба було прикручувати трошки вентиля, значить.
Ми перекручуємо. Ну, що мені вам сказати? Це ж якби ви прийшли, побачили тоді, Валентина Семеновна, чи
Хтось приходить до
Мені як
прикручуємо.
вас, дивився.
виділила держава от стільки, я прикручую, сама регулюю, щоб не вилізти, бо більш ніхто не дасть.
Їм не виділили взагалі нічого.
Ні, ну, ми ж виділяли.
Нічого собі не виділили.
Нічого не да.
чотири з половиною мільйона.
Значить, вони топили нормально.
М.
У нас не жарко.
Так.
Там жарко, не жарко.
Хорошо, хоч не жарко.
Смысл не в тому.
У кого які пропозиції, члени комісії?
Є у нас ще кошти, та звідки їх брати?
Є кошти?
Звідки, це ми подали про письмо, ну, звернення, хорошо, а звідки їх? У нас є кошти давати?